Гарний дощик, гарний. І то вчора ще десять міліметрів вилили, тобто майже тридцять міліметрів, двадцять дев'ять. Всім привіт, народ! Слава Україні! А, недільний ранок. Впав, як бачите, досить непоганий дощик, тридцять міліметрів. Що молодому аграрію робити? Та треба трохи їхати в поле, глянути, що, як, де, на що. І заодно вам покажу стан наших справ. Зараз ми знаходимося на посіві озимого ріпаку. Це один з перших посівів, сіяно тут було, якщо я не помиляюся, двадцять першого серпня. Посів тут проводився по горосі. Ріпачок вже доволі гарно виглядає, як на цей рік. Добре малувато. Думаю, приїду гляну, що як і до чого. І вже бачу першу проблему. Є осадка землі, якщо було дуже пухко при посіві, земля осідає і от оголює оцю кореневу шийку. І вона з часом тут робиться дерев'яною, дерев'яніє. І потім то трошки впливає на розвиток ріпаку. А, чим ми можемо зараз тут йому трошки допомогти? Тут треба а, в найкоротші терміни заходити з регулятором росту. Тим більше, що фаза ріпаку вже в принципі дозволяє. Ні, ще не дозволяє. От-от. Третій листок у нас має бути хоча б ну, чуть менше, ніж отакий. Якщо оцей листок третій буде от таким, тоді вже варто заходити з регулятором росту. Нам ще на кілька днів обіцяють таких дощиків. Ми сюди не зайдемо однозначно, а от в середу, я думаю, що нам всі карти зложаться. І буде ідеальний момент для того, щоб внести сюди регулятор росту. А так ріпачок досить непогано виглядає, рядочки проглядаються, густота в нормі, попередник горох залишив за собою досить багато азоту. Так що є якась надія на майбутнє. Одразу ж через дорогу в нас сама раніша і сама бідніша соя.
Як ми вже з цього поля не іздівалися, що ми вже тут не вносили, але все одно пройшли буряни, і соя не є чистою. Ось полізли злаки дуже серйозно. Там далі лободу не втримали. Ну, з лободою, я так бачу, по всій Україні цього року серйозні проблеми. Вона цього року якась дика чи що. Що ми вже їй не давали, нічого не помогло. Тут соя доволі невелика, але, як бачимо, стручків, чи як правильно називати бобиків, на ній досить немало. Ну, ми тут найсильних надій не впли... не плекали на цьому полі. Е, тут сіяно абсолютно голу сою, без інокулянтів, без добрив, без нічого. І тут сої ніколи не було. Е, кілька разів я приїжджав під час вегетації на це поле тут. Е, і бульбочкових бактерій не було, так що якось так. Ну, соя, в принципі, як на мою думку, майже готова до десикації. Ну так, навскидку, я думаю, дві-дві з половиною тони можна тут зібрати. Напевно. Ну, це не саме, не сама цікавіша соя у нас в господарстві. Просто хочу показати, що далеко не все можна вгледіти, далеко не все можна впильнувати. Як би ти не старався, як би ти не хотів, будуть якісь удачливі поля, а будуть, а будуть такі, як є. Ну, нічого страшного, ми на тому не опускаємо руки, працюємо далі. Це ж саме поле, тільки тут, це ж саме поле, цей самий сорт сої, тільки тут трошечки інакша сівозміна, тут була соя, кукурудза, соя, а там був буряк, кукурудза, соя. І от вже висота рослин мені в пояс, стручків більше, соя чистіша, ну і зі всіма витікаючими. З цього, я думаю, по врожаю. Постараємося, оцей кусок, тут є, певно, вісім гектарів. Тут, правда, склони дуже серйозні, тут не є дуже добре поле, там поле краще. Тільки тут за рахунок сівозміни соя себе краще почуває, і ми постараємося іменно цей кусок зібрати окремо. Тут мав би бути набагато цікавіший результат. Вітрюган зірвався страшне.
Аж мене зносить. Коротше, ми приїхали на поле з одним з самих пізніх посівів озимого ріпаку цього сезону. Е- ми тут дуже переживали, що не буде дощу і не буде сходів. Е- ми то все діло закатали. Я показував, нам Андрій люб'язно поміг. Е- і ось я не знаю, чи камера передає, але око чітко бачить рядочки. Та ні, видно і на камеру, що є от рядочки. Так, цей ріпак ще далеко не весь зійшов, ще йому сходити багато. Але початок вже є. Як бачите, багно в нас, глибина посіву доволі непогана, два-три сантиметри. Корінець вже розвивається вглиб. А значить, от вже появляється перший справжній листочок. А значить, все з цим ріпаком буде добре. Тепер наша головна задача правильно його доглянути. В першу чергу на цім полю треба буде забрати падалицю. Тут, де була посіяна озима пшениця, не так її багато. А от там наверху, зараз попробую збільшити. Бачите, як зелено. А там посіяний ярий ячмінь. І там падалиці ну дуже багато, тому що ми вже коли збирали ячмінь, то вже багато висипалось. І ніде воно не ділося, як в землю. Коротше, сходи ми отримали після тих дощиків. А, це вже сто процентів він зійде весь. Я думаю, за яких тижня два-три можна десь сюди приїхати і вже чітко і гарно бачити рядки а, з посівом ріпаку. Так що, скажімо так, я задоволений. От бачите, яку мульчу ми сіємо. Саме і через це ми стараємося дати трохи азоту, щоб та мульча не забирала в культурної рослини весь її, скажімо так, хліб, щоб ріпак мав з чого жити і чим харчуватися. Добре, народ, їдемо далі, бо тут дуже холодно. Бррр. Так, ну а це поле з соєю кардинально відрізняється. Тут зовсім інакша соя, як по сортах, так і по своєму розвитку. Ну і взагалі, як бачите, от досить немало бобиків є.
Це два різні сорти. Цей сорт ранший, а цей сорт пізніший. Цього року пізні сорти мають змогу бути виповнені до кінця. Майже нема абортації верхніх стручків. От два могло бути, але вони навіть не утворилися, то тільки суцвіття. Бачите, на верхньому стручку чотири зернинки. Значить, він цілком і повністю виповнений. Отака соя дає надію на майбутнє. Дає надію на урожай. Ця соя раніше, вона ніколи нам не давала якихось екстра урожаїв, але і ніколи не просідала по своїй урожайності. Вона нижча, але також досить немало стручків на, на рослині, значить, теж повинен бути урожай. Чекати лишилось недовго, я думаю, що днів сім, може трошки менше, може трошки більше, ми оцю раншу задесикуємо, трошки підсушимо і будемо збирати. Щось цього року в мене кукурудза не попадала в кадр досить багато разів. Чесно кажучи, і сам не дуже сильно їздив. Стараюся пильнувати ті культури, які цього дуже вимагають. Кукурудза, в принципі, в нас не так багато хоче догляду. То, що донедавна в нас ще не був кукурудзяний регіон. Кукурудзи в нас багато не сіяли, а отже і нема багато хвороб чи потреб. Но качанчики того року набагато грубші. Так, давайте порахуємо ряди, певно, ні? два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять рядів. Ну, скажімо так, все, що ми цього року їздили і, і слідкували в себе, Цього року я ні одного качана не побачив менше чотирнадцяти рядів. Попадаються і двадцятирядні качани, а в середньому шістнадцять-вісімнадцять рядів. Що не може не радувати, то буде означати, що, ну так, качан не є настільки довгий, як минулого року. Минулого року качани були трохи довші, але він був менш виповнений. От вже починає навіть достигати, чи що, чи то просто якась хвороба кинулася, непонятно. Ну, кукурудзі все одно вже недовго залишилось. Вересень місяць. Думаю, місяця півтора і треба збирати. Може і швидше. Все до залежності від погодних умов. Бачите, довжину він трошечки недовиповнив. Щось бракнуло. Може азоту, може погоди. А от товщина качана є. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядів. Ну, я ж кажу, шістнадцять-вісімнадцять в середньому такі качани. Ну, скажімо так, мали би бути з урожаєм не гіршим, ніж минулого року. Хоча по факту, що азоту, що складних добрив, ми дали цьогоріч менше. З всім відомих причин. Так що якось так. Рухаємось далі, бо часу все менше. Ну і бонусом до нашого сьогоднішнього відео, до нашого сьогоднішнього об'їзду полів, е, рішив ще раз заїхати на наші покривні культури, чи сидерати, як хто правильно там називає. Я вже тоді казав при минулому відео, що я ще буду сюди заїжджати, буду спостерігати. Ну, ніхто вже великої вегетативної маси від них не очікує, але поспостерігати за корінцем все-таки треба. Ось. От все от в кореневих волосках. От вже є черв'ячки працюють.
Біота працює повним ходом для розкладання пожнивних решток. Ще би десь суданку копнути. Ну, корінці мені подобаються. Ще би десь знайти щось бобове. Є щось бобове, чи то льон? Ні, то, то вика. То вика і льон одночасно. Ось льон. Бачите, майже, майже наполовину рослини. Що в глибину, що в висоту. Вика тим більше. Корінець вражаючих розмірів, враховуючи в тих умовах, в які вона росте. І от бачите, вже є маленькі бульбочки на корінці, а значить, засвоюється азот з атмосфери. Ну, ще раз кажу, я вже сильних надій на якийсь вау-ефект від е, цих покривних культур не бачу в цьому сезоні, але спостерігаю, дивлюся, вивчаю, зроблю якісь висновки для себе. На наступний рік, як дасть Бог дожити, планую сіяти зразу ж за комбайном. А якщо вдасться ще в сівалку дати з яких п'ятдесят кілограмів аміачної селітри, взагалі буде суперово. Ну, вік живи, вік учись. І, і дурним помреш. Так, така є в нас приказка, і вона є досить правдивою. Отож, народ, дякую за перегляди. Всім добра, урожаю, слава Україні, слава Збройним силам України. Тримайтеся, хлопці, ви за останній час зробили дуже багато роботи, але у вас її ще більше попереду. Пам'ятайте, ми з вами. Слава Україні! Все буде Україна!